Вітаємо! В ефірі спільний проєкт каналу Новий Чернігів
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову.
про мову. З вами Денис Семенець.
Та Інна Адрух.
Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
Ми навчимо вас правильно говорити.
та ввічливо поводитися в різноманітних життєвих ситуаціях.
Денисе, ти...
п'ятсот доларів. Є ще трохи дорожче, штука зелені, сім днів, шість ночей у казковому Балі.
Яке Балі? Ви з розуму зійшли? Це ж дуже довго летіти з самольотом, там ця турбулентність. Давайте зупинимось на Турції, вона ближче.
Добре, тільки вам треба купити білет зараз, бо за пару тижнів ціна підніметься. Вирішуйте швидше. Вас ожидають море, гори, свіжий воздух.
Хочу туди.
А, от і файно. Так, з вас п'ятсот доларів, а, плюс комісія за а, консультацію двадцять доларів, так, послуги нашого агентства п'ятдесят. Треба ще оформити страховку, це ще п'ятдесят доларів. Так, П Ц Р-тест десять, е, загалом з вас шістсот тридцять баксів. А, до речі, не забудьте залишити відгук на нашому сайті. Поставте мені п'ять зв'язочок, будь ласка.
Які зв'язочки? Який тест? Які сто тридцять баксів ні за що? Це ж чистий грабеж.
Але ви втратите шанс на розкішну мандрівку за смішні гроші.
Та нащо мені та Турція взагалі? Поїду до бабусі в село. Шановний турагенте, перш ніж рекомендувати щось клієнтам, поцікавтеся, як правильно називаються країни світу рідною мовою.
Що ти маєш на увазі?
Денисе, наші західні сусіди називаються не Венгрія і Словакія, а Угорщина та Словаччина. Країна, де українці люблять засмагати не тільки влітку, а й в оксамитовий сезон, не Турція, а Туреччина. Райський острів в Індійському океані називається Балі і є чоловічого роду, а батьківщина смачного пива та баварських ковбасок називається Німеччина.
А чому не Германія? Адже багато століть тому ця територія була населена германськими племенами.
В українській є історичний топонім Стародавня Германія, але зараз країна офіційно називається Німеччина. Німцями або німими за часів Київської Русі називали європейців, які приїжджали в наші краї, не розуміли ані слова і тому мовчали. Звідси й пішла назва Німеччина.
А ось Нідерланди ще донедавна можна було називати Голландія. Проте з дві тисячі двадцятого року альтернативну назву прибрали, і тепер ця країна називається лише Нідерланди. До речі, я чув, що в Амстердамі дуже красиві панорами. Мрію колись туди поїхати. А ось з тих європейських столиць, де я вже встиг побувати, мені найбільше сподобалась Вена.
Відень, Денисе! Саме так коректно називати столицю Австрії українською мовою. Обов'язково туди колись полетимо, скуштуємо штруделя, подивимось собор святого Стефана.
А чим добиратися будемо? Потягом, автобусом чи все ж літаком?
Та байдуже, головне квитки замовити завчасно. Ви ж знаєте, що саме їх ми купуємо, коли збираємось у подорож.
А поки тури ще не остаточно здорожчали, пропоную подивитися грамотну версію діалогу.
Та нарешті організувати нашій героїні омріяну відпустку.
Добрий день! Вас вітає турагенція Дентур. Мене звати Денис. Чай, каву будете?
Ні, дякую. Я б хотіла поїхати на курорт. Зараз оксамитовий сезон, улюблений час для мандрівок. Які у вас є пропозиції?
Ми маємо багато цікавих варіантів для вас. Наприклад, Туреччина, Єгипет або Греція. Усе за суперцінами, готелі чисті, комфортні, п'ять зірок, їжа смачна і різноманітна, персонал привітливий і доброзичливий.
Греція, я чула, там дуже гарно.
Так, Греція – це чудовий варіант. Ви зможете познайомитися з давньою історією та культурою країни. Атенський Акрополь, Партенон, гора Олімп.
Завжди мріяла побачити, де народжувалася історія світу.
А ще там дуже смачна кухня.
Ані телень більше. Скільки коштує тур?
Не повірите, зараз у нас акція сім днів лише п'ятсот доларів на двох. Переліт літаком безкоштовний. Дуже вигідна пропозиція.
Дійсно, дуже дешево. Моя подружка теж хотіла поїхати на море. Треба їй запропонувати. А можна, будь ласка, подивитися фотографії?
Звичайно, дивіться, як гарно і затишно.
Я вже бачу себе там. Лежу на пляжі, засмагаю. М.
От і чудово. Тоді приходьте завтра з паспортом і грошима, і подругу з собою беріть.
Дякую. Тоді до завтра. Піду пакувати валізи.
До побачення! Дентур дякую вам за увагу і бажає приємної і незабутньої мандрівки.
Па-па. Я дуже рада за нашу героїню. Хоча б вона поїде у відпустку цього літа.
Не переймайся, Інно, ми ще обов'язково помандруємо світом і, звичайно, нашою рідною, вільною, незалежною Україною.
Неодмінно. Я переконана, що все буде добре. Хочу зазначити один момент зі сценки. Жінка хотіла побачити видатні пам'ятки грецької архітектури Атенський Акрополь та Партенон. За новим українським правописом так говорити коректно, тому що в словах грецького походження звук «т» передається українською літерою «Т». Бібліотека, математика, Прометей. Проте, за старою звичкою казати Афіни й Парфенон все ж можна.
На цій лінгвістичній ноті пропоную завершувати. Сподіваємося, наша подорож українською була захоплююча.
Але попереду в нас ще довгий шлях, щоб прокачати її по максимуму. Якщо ви не запам'ятали щось із першого разу або хочете передивитись кумедні сценки, підписуйтесь на нас у соцмережах. Ми є всюди, де вам зручно.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт каналу «Новий Чернігів» та централізованої міської бібліотечної системи «Про мову» та його ведучий Денис Семенець.
Про мову. Та Інна Адрух.
До нових солов'їних зустрічей в етері!
Па-па!